<laughs> Тільки що отут вискочила коза, не вспів. А, бачиш? Побігла? А, не встигли камеру включити. Вискочила, одна побігла наверх, а Женьок каже, воно ще друга. Ну я її теж не вспів засняти. Блін, тут такі красоти, любі друзі, якщо б ви бачили тільки.
Друзі, це секретна водойма, нікому не розкажемо, де вона.
Доброго вечора, ми з України. Любі друзі, сьогодні приїхали з Женьком на водойму. Дуже-дуже давно я тут не був. Не знаю, що буде. Якщо щось буде, то буде цей фільм. Це ви всі вже давно знаєте. По спінінгу, по новенькому шнурику, по наживочкам, все по ходу кінчика я вам розповім. Спінінгове вудилище буду використовувати Савада вісімдесят шість від компанії AZura. На катушечку намотав новенького такого шнурика X-Game, червоненький-червоненький. Прямо от гляньте, як оця надпис. Потім я вам ще про тюнінг катушечки розповім. Сьогодні, друзі, всі наживочки будуть компанії Wist. По щуки це дуже і дуже добре. Така міксована пачечка, піддивився у Женька, міксує. Ну, тому що скінчаються наживочки, тому отак можна в одну пачечку декілька цвітів. Бачите, отак, кольорів, кольорів. сім грамчиків X-Wist в три і шість дюймчика. О, друзі, мабуть, вокунець, невеличенький вокунець. Ну як можна на таку здоровеньку резину? Ми приїхали з Женьком сюди на вокунь, е, на, на вокуня, на щуку приїхали. Гляньте. Майже чотири дюйма резина, офсетний гачечок, пузатенький вокунь. Блін, на виліт, на виліт Оце він жадний. Жадний, жадний маленький окунь. А ну, позуй, позуй. Ух, ух, пузатий, ух, пузатий. Є рибка. Опа! Любі друзі. Ще. А, о! Це, за, це то, за чим ми сюди приїхали. Самі все бачили. Якщо зараз я пірну, я її догоню. Ні, вже не догоню, вже вплила. І ось все. Це та щучка, за... Я вас дурю. Звичайно, ми не за такою щучкою сто п'ятдесят грамчиків, ну може там двісті. Ми не за такою приїхали, ми приїхали за крупною мамкою. Але ж це рибалочка тільки починається, вістик уже починає працювати. Так, це вже добре. Дивіться, роблю це вже не перший десяток закидів. І розумію, що дно тут дуже і дуже чистеньке. Ракушка на дні, якихось зацепчиків, ну, ні разу ще у мене такого не, не траплялося. І оце думаю, у мене зараз там офсетний гачечок, вдруг буде якась одна покльовочка якоїсь гарної рибинки, і я промажу. От зілью, зілью рибу і буду себе корити, тому що у мене там офсетний гачечок. Чисто, да, звісно, чисто. Всі мене дуже добре знають. На ці офсетні гачечки я рідко ловлю. Зараз це у мене коробочка, ну, зараз покажу вам. От такенька коробочка. Написано ес ем бе нуль два. Відкриваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять відсіків. Такі чотири дюймчики наживочки вилазять сюди. Бачите, вони всі у мене на офсетних гачечках. Чому? Тому що я на днях їздив з лодочки працювати і, ну, запоров камера там, ну, коротше, це запоров кіно. Там щось у мене попало в кадр, але я запоров кіно. Всі на офсетничках, тому я і почав сьогоднішню рибалочку з цих наживочок. Зараз поставимо двойничок, щоб себе потім не корити. А то буду, блін, я, я чесно, ну, не знаю, як ви, любі друзі, але я буду себе потім... От треба було так. От якщо вже зійде на двойнички, тоді, тоді вже все. Ну що, ну зійшло та й зійшло.
Опа, любі друзі, самі все бачили. Тюкнула на фета. До цього кидав ріпера, а це фетика поставив. Не крупно, не крупно, але ж з лодочки, коли у нас є отакий підсачок невеличенький, ми візьмемо підсачком. Бачите, взялося, нічого ви не бачите, там сонечко. Не можу взяти. О! О, о! Сонечко. О, гляньте, любі друзі. В підсаки вона вже і відпустилася. Відпустилася. А не було б такого маленького підсака. Скрутила в бублик фетика. Кидав п'ять грамчиків, а зараз став так на русло, поставив сім і чую, як по бланку цей флюрик такий жужжить, жужить. Так, гляньте, ну це закилоха. Це добра така закилоха. Такий універсальний колір поставимо. Колір лох. О, ну йди сюди. На цій водоймі поки що працюю сімерочками, тому і поставимо далі сімерочку. Бачу вдалі, о, була тичка, ну це, мабуть, окунева. Бачу вдалі прийшов ще один рибачок. Це в мене буде змога підійти до нього і поспілкуватися. Тому що е, тут я, чесно кажучи, на цій водоймі взагалі я був, а, але тут перший раз в житті. От іменно в цієї акваторії. О! Є, любі друзі, клюнула. Некрупна підсіла щучка. Це вже подобається. Я тільки думав це піти до того рибачка, і в мене клюнула щучка. Щучка не крупна, але ж це Wist. А, тихенько, тихенько. Тихенько. Відпускна, відпускна. Бачите, не хоче вгомон... угомонитися, як то кажуть. Щучечка відпускненька.
Ай-яй-яй-яй, давай, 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 акуратненько. Взялася вдогоночку в пів водички. Є тичечки, є окуневі такі тичечки. Якщо б я взяв би окуневі наживочки, взяв би легенький спінінг. До речі, до речі, ну, я, наприклад, особисто я не слідкую завжди на сайті, що там трапляється, що новенького. А ну-ка, давай-ка. Але ж підписники мені доповіли, що X-гейми, оці новенькі, один грамчик, які до двох грамчиків, до п'яти грамчиків вже з'явилися. І в мене є до п'яти, він у мене лежить вдома. Е, можна взяти його, було би приїхати сюди, але ж я був, чесно кажучи, не готовий. Завжди вам всім кажу, ну, своїм підписникам кажу, ну не будьте такими, як я, вчітесь на моїх, <laughs> на моїх помилках. Надо було, потрібно було сюди взяти два спінінга, підставочку кинути мікрушний, але ж я не думав, що сюди їхати за окунем. Мені трішки далеченько. Так, мені сподобалось, сподобалось те, що друга щучка і друга на рівномірки. Чисто так, підсіли. Не, тут глибинка невеличенька, але сім грамчиків, сім грамчиків мені до вподоби. Потім я вам ще про тюнінг катушечки розповім. Давайте наберемося наглості. Ми люди прості, хоча я такий стіснительний, але ж піду спитаю. Що тут по рибі?
Ну, тут щучка прокльовується, на окуня приїде.
На щуку. Ну, я дивлюся, окуня багато. Добре, щось будемо робити. Красиво. Опа, любі друзі, оце вальнуло. Оце гарненька. Це сьогодні бонус. Вістик такий в зеленому якомусь кольорі, я кажу яблуко. А, така, мабуть, шестерка. <laughs> Шуткую. Включена камера, включена. А підсака на цей раз в машині залишили. Це ходи... У, хороша. Ходили з підсаком, ходили і залишили його в машині. Блін, якийсь корч завела. Ну це ну як це так?
Така дуже гарна.
Отак, отак.
Дуже гарна. Блять, і нема. Все, я її не чувствую. А, ні, є. Є, є, щас вийде. Виходь, виходь. А, вона під цей корчик зайшла. Блін, вона уходить, я чую, як шнур. Шнур по корчу. Вона десь зайшла у нього з-під низу. Воно, бачите, дригається. Гарно, гарно. А, пішла, пішла. О, Женько, ну де наш підсак? Це, мабуть, гляньте. Гарно сидить. Та що ж таке? О, любі друзі. Жека, ми з Женьком. Ні, як вважаєш, скільки?
Е, за два. Два двісті.
Ну, я теж думаю, що це задвуха. Любі друзі, гляньте. Ніколи нікого не обманюю. Ну а як назвати? Як? Я кажу яблуко, може й зелений. Вістик рулить. Ну хто скаже, що на вістик не клює? <laughs> Киньте в мене камінням. Да. Та, дуже гарненька. Ну що, любі друзі, можу сказати. Бачили, як ця палюгака Савада, Савада двадцять другого року, як вона працювала. До речі, якщо не казав, то скажу, а якщо казав, повторю. В цьому році, в двадцять другому, вона буде. А залишилось там, ну самі, ну, посчитайте, геть, геть, геть трішки. І кажуть, що буде в цьому вже році. А, а, а наживка. От чому міняти зараз мені наживку на якийсь другий колір, якщо ця відпрацювала? Є в мене і другі наживки компанії Wist, але ж ця відпрацювала, поки і будемо кидати її. А ще, любі друзі, я хотів вже вам розповісти про катушку. Я там, пам'ятаєте, вначалі казав, що розповім ще про катушечку. Дивіться, це в мене, я собі, ну так, можна сказати, задарили мені Ванфорда. Е, Чесно скажуть, кажучи, це трьохсотий, і він двісті, сто вісімдесят грамчиків важить. Отако. А он у Женька в дві п'ятсот есочки, то він важить сто сімдесят п'ять. З намотаним шнурочком Ванфорд важить дві п'ятисотий С сто сімдесят вісім грам. Шнурочок, якщо не мотати бекінга, всього, бачите, три грамчики важить. А в мене трьохтисячна. Трьохтисячна. Я зняв шпульку, поставив, у мене ванкішевські були шпульки. Це, бачите, хотів розповісти про катушечку, ну Женьку не буду мішати. Солідарність должна бути така. Бачите, поки почав розповідати, Женька клівака, тому е, на чому я зупинився. Пост-, у мене ван-, ті, ванкішевські були шпульки, я поставив сюди ванкішевську шпульку, намотав шнурочок нуль шість, це саме, це щас, ну, майже, блін, ну, компанія AZura, це, ну, щось крутеньке, це е, X-Game шнурочок. Гладенький, гладенький, і поки що я чую, що він такий дуже крепенький. На зацепах аж руки ріже. Дивіться, без бекінга на дві п'ятсот ес намотав повністю е, цей нуль шість шнурочок, зважив катушенцію, і вона, <laughs> знаєте, скільки стала трьохтисячна? сто сімдесят три грамчики. Це така получився, получився такий тюнінг Ванфорда. сто сімдесят три грамчики, вдумайтесь. Покажу, любі друзі, цю наживочку і колір. Це перший колір по вісту. Це в мене ще, бачите, старенька така пачечка. Це тонуча резина. І ще гляньте, використовую такі штопорки. Беру, вганяю, вганяю все в тіло штопор. Зараз покажу вам. Ось загнав. Потім гачечком далі отак закручую, виравнюю там, як мені потрібно. Винімаю гачечок, цей офсетник, і там внутрі у мене виходить цей штопор. І вушко цього штопора ну, через цю силіконинку продіваю цей офсетний гачечок. Все, отут уже тіло ніколи не розріжеться, ніколи. Хто забувся, як використовувати, ну, як робити, чи не знає, як робити оці штопорки, у мене на каналі є відео, я його прикріплю, побачите. Дуже цікава штука. Ось отака вийшла наживочка.
Ну, якщо ви от, ну, без цього штопора, да, зробите, то отут сразу любий, який б там у вас не був силікон, отут гачечок, офсетничок, він розріже. А со штопором супер-пупер. Отако. Оце бахнула. Красунька. Знову, знову Wist. Але ж це трішки менша. Менша. Тут не двушка. Але ж ви бачите, як дає спротив. Дуже гарно її тащити. О, вийшла, вийшла на глісер. Ох, свічка! Свічка! Красуня, красуня. Багато хто оце і полюбляє, коли даєш щуки шанс, навіть не так, в тебе п'ятдесят на п'ятдесят, чи клюне, чи не клюне. Да? І потім, коли ти її тащиш, всі ждуть, всі рибаки ждуть, коли вона вийде на свічку. Це дуже, ну, дуже приємна штука. Зараз я вам секретик один розповім. Я пам'ятаємо, я тільки що сказав, виходить на глісер. Коли щучка виходить на глісер, вона потім робить свічку, відкриває пасть свою і силіконка вилітає. Це, ну, класика, класика жанру, це всі полюбляють, але ж спортсмени такого не допускають. Що потрібно було зробити? Я бачу, що вона виходить на глісер. Я должен був опустити спінінга вниз і мотати тільки катушкою. Ніяких таких розкачок, іди сюди. Ну, от зараз я допустив якби помилку, але ж я граю на камеру. Ну, щука там, вона вийшла на свічку, ви її бачили, така за кілошник. Е, жалкувати не потрібно. Але ж, ще разочок кажу, ви вчитеся на моїх помилках, А я вже сам на своїх. Тут треба було опустити спінінга і просто її вимотати сюди. Нічого страшного, рибалимо далі. Зрозуміло, да? Якщо йде, хоче вийти на глісер, випригнути, опускаємо донизу спінінга і тако виматуємо. Тим самим не даєте їй цього розгончику. Я десь зацепився. Оце я кинув. Да, це поганенько.
Ну що, любі друзі, от і кінчається сьогоднішня моя рибалочка. Самі, хто дуже давно у мене на каналі, ви знаєте, що я не якийсь там дід щукар. Щуку особисто я так сильно ловити не можу. Але ж коли є правильні наживки, і навіть я можу зловити. Сьогодні бачили, ну, вважаю цю мамку, яку я спіймав. Це дуже така гарненька мамка. Спінінга показав, наживки показав, цю українську природу показав. Що ще треба? Любі друзі, до зустрічі, підписуємось на канал. Хто забувся поставити клас, от зараз прям поставте цього класика. І слава З С У!